Всім привіт! Ви на каналі магазину PEREVAL, і сьогодні буде огляд подушки від фірми Skif. Це самонадувна подушка. Давайте я її витягну. Ця подушка, на відміну від інших брендів, вона має суцільну структуру у наповнювача. Тобто не квадратиками, а повний шар спіненого поліуретану. За рахунок цього вона набагато швидше самонадувається. Але її основна перевага не в тому, що вона самонадувна. Її основна перевага в тому, що вона не пропускає вологу. На відміну від звичайної надувної подушки, вона зимою тепла. Це дуже зручно. Ця частина трошечки більше, ця трошечки менше, а також є ось такий прогин і ось такий прогин. Це дуже зручно при використанні. Все, дуже раджу цю подушку, вона дуже зручна, особливо зараз для військових. Зараз покажу, як її збирати. Це також дуже швидко. Складуємо пополам і згортаємо. Закриваємо клапан і кладемо в чохол. Ось така подушка, і я думаю, що вона одна з найзручніших самонадувних подушок. Дуже рекомендую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Посилання на цю подушку будуть під відео в описі. До зустрічі!